Одеський регіон славиться своїми вітрячками. Обожнюю на їхньому фоні знімати овочеве відео. Зараз знаходимося на полі. Маємо доволі гарну цибулю. Отак от вона виглядає після дощиків. Є частина, яка вже в сховищі схована, і невеличка частина, яка от на сьогоднішній день має отакі стани. Ось. Ручне збирання, тому ці всі речі будуть просто виглядати дуже гарно. Ще вона день другий просохне тут і буде прибрана в сховище і закладена на зберігання для того, щоб взимку і весною мати овочеву продукцію. 2004 рік, Україна, Одеська область. До речі, можливо, зараз ще доберуся до того тракторця і покажу, як відбувається це безпосередньої близькості до нього. Отак виглядає цибулька до підкопки. І так уже цибулька виглядає після підкопки. Доволі, доволі гарні діаметри. Наприклад, це вже 8, оце вже така до дев'яточки. Тобто є, ну і середня 7. Ідеально. Дрібна час від часу трапляється, але її не так багато. Можна побачити. Ну і зараз, відповідно, як я і казав, покажу, як відбувається сам процес підкопки. Ну, в принципі, саме так весь процес і відбувається.